Чотири здорові хлопці, одягнуті в військову польову спецназівську хорошу форму добротну, вийшли на дорогу. В одного з них в руках був гранатомет зведений, два інші було з автоматами Калашникова, третій з пістолетом. Вийшли прямо перед автомобілем, інкасаторська машина змушена була зупинитися. Вони спробували відкрити цей автомобіль з правого боку, відірвавши при цьому двер, ручну двері на, на дверях ручку і здійснили постріл в скло. Оскільки автомобіль броньований, скло втримало кулю.
Два з них військові Національної гвардії України двох частин і два не військові службовці.